Всім привіт, я знову з вами. Жолудь Pictures представляє. Друзі, сьогодні я вирішив зробити такий відос. Три бонуса я пробив до максимума. Mammoth Gold, Merlin, Megaways, Wild Wild Riches пробив до максимуму спінів. Витратив на це 35к, бонуски по 5000. Зрозуміло, що не з першого разу в мене це вийшло, і маємо їх відбити. Так що зараз ми їх відкриємо, а для початку поставте лайк, напишіть будь-який коментар від 7 слів, ну і підпишіться, звісно. І в кінці тижня в прямому ефірі на стрімі ми розіграємо серед тих, хто це все зробив, подаруночок від мене. Виберемо когось. Так що підписуйтесь також на телеграм в шапці каналу. Ну шо, ви готові, діти? Я думаю, що пробивати взагалі зазвичай немає сенсу, тому що... Ну давайте за цієї штуки. Тому що така двіжуха, що ти їх пробиваєш, ризикуєш всім, а толку з того небагато. Ось я пробив на 20 спінів. І тут я, здається, з третього разу в мене вийшло пробити. Ну, не суть. Я вибиваю просто 20 спінів, плюс ретріжечки, а по факту побачим, коротше. Оу, Макс Мегавейс. Чиназес чи не чиназес? Бо! Хороший початок. А, це 2,5 тисячі мінор. Я думаю, мінор по цій ставці буде... Та тут мега 5 тисяч. Ладно, нормально, нормально. 13,5, хороший початок з третього. Можливо, я був неправ. <laughs> Можливо, почекай, бо хороший початок. Я аж. Нічого себе, ще X2, до речі, да. І ще один мінорчик. Да ти шо, нормальний початок. Да прибудуть з нами сили. Давай. Хорош. А чо ся? А шо по звуку? Є звук, де звук? А. О. А я ж думаю, що за діла. Хорош, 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 нормас, нормас, нормас. Так, 18935 потрібно відбити. Ви розумієте, що це ми можемо в цій ігрі тільки відбити? З третього разу, з третього разу. Буде ще друга серія. Я сьогодні буду знімати ще одну серію. Хочу в Муертосі, хочу в Рокетах і в... Ще в чомусь хочу. Коротше, хочу зробити ще один, друга частина вийде, так що підписуйтесь обов'язково, що не пропустити. Ёб твою мать, хорош! Диви, п'ятерочка, шестерочка і ще, ёпти. Я вже робив такі відоси, і там досить, досить таке собі вийшло. Ми там еле-еле відбили ці всі двіжухи. Тобто, скільки я витратив і на це все, щоб відкрити, то ми еле відбили. Диви, а воно насипає, насипає. Нарешті цей обіцяний слот щось видав. Я завжди хейчу цей слот, ви знаєте. Я вибивав максимум тут спінів і три ретрішки, і я навіть не відбив бонус був. А це диви, понеслося. Я його підкормив, походу, нормально. За весь час стрімів. Ти що, 29 тисяч, ми з одної бонуски просто відбиваємо цю всю двіжуху. Хорош, хорош, 35. А в нас ще два бонуса. Що то несеться? Йобушки, воробушки.
Так. Нормас, нормас, нормас. Так, тридцяточка на баліку є. Поїхали. Wild Wild Riches. Перший раз у мене в ньому заносик. Так, що? Mammoth Gold чи Power of Merlin? Давайте Mammoth. Щось мені в нього менше віриться, чим Мерліна. Хоча Мерлін теж така шляпа. Max Megaways надо ловить. Хорошечно, хорошечно. Давай, ріднесенький. 14 спінчиків. Максималочка. Тут побачимо, що з того вийде. От в цих слотах, ладно, там. Та хоча я не знаю, ну і в цьому слоті також немає сенсу пробивати на максимум. Максвіни бувають відоси в Ютубі, там є на 8 спінів. Видають максвінчики. Ці слоти. Давай, ріднесенькі, ну похер, уже почали, уже почали, уже потрібно розвалювати. Якщо такий початочок був тридцяточка, то треба соточку зробити, да? Зараз як XX, X2000 ляпс. <coughs> Жолудь же випишіть. <coughs> Тільки коменти від 7 слів обов'язково, друзі. Так, X46 непогано! Бо у нас ще 8 спінів, друзі. І у нас уже іксовочка нормальна. Ріднесенький час уже почнеться писати, як завжди, під цими відосами. Підкрутка, всі діла. Чого, блін? Ще 30? Це що, за черву дало 30 чи що? Sensational, oh my god, ёб твою мать, был. Пойдет, почекайте, в нас ще 8 спінчиків, ріднесенький. А ще вайлдочки будуть? А ще, сонечко моє, давай, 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 не зупиняйся, будь ласочка, будь ласочка, я тебе благаю. Обіцяну, не зупиняйся. Так, ну це просто плюс один спін, ладно, окей. Понти для приїжджих. Так, ріднесенький, у нас X96, поставте вайлда на X3, да... Свині кабани, скільки? 2400, нормально. Нормально, нормально, нічого. <laughs> Хорош, сів записати відосик. І зуби свої відбив. Нормально. Пойдет. Так, давай ще три спінчика, три спінчика. Ну де вайлди, ёпа мать, ну. Диви, 8 спінів було, короче, і більше нічого не насипав. Не, ну і так то нормально, тут без Б, короче, просто. Ну такі були, потенціал такий був, що єбейший. 36к. Можете вже писати. Підкрутка, жолудь задовбав, ти палишся. Але добре, добре. Ну, поїхали. Остання за наші бажання. Я, блін, довольний. Хорош, хорош. Друзі, ну і в шапці канала там є бінуси, всякі різні бінуси на всі українські проекти, так що можете подивитися, все ліцензія, все чотенько, просто загляньте, відкрийте мій канал повністю і подивіться, що там є для вас. 30 спінів тут, це буде довго, а маю надію, що це буде ефективно. 30 спінчиків.
Так. Щось починаємо по чуть-чуть. Ну тут треба набити ікса для початочку, а потім зробити Max Megaways і три блискавки впіймати. Всього-навсього. Більше мені не треба нічого. Диви, диви, пішла, жара пішла. Давай, ріднесенький, ікса набиваємо нормально, диви, вже 3К. Блін, в порівнянні з минулим разом я там бонуски не відбивав. Просто я пробивав, ризикував, там з четвертої спроби пробив і бонуску навіть просто оригінально не відбив. А тут дивишся, щось пішло. Ну, я думаю, що тут ми маємо відбивати точно вже X5, X6. Давай, ріднесенький. Так, валетики. Хай буде, хай хоч валетики по 3 валетика. Зараз у нас спінів ще 25. Головне, щоб грало. Головне, щоб іксовку набило перед якимсь Макс Мегавейсом. Ми ж виб'ємо тут Макс Мегавейс чи не виб'ємо тут Макс Мегавейс? Так, ну отаке не треба ставити обіцяне. Ріднесенький. Так, 8. Так, ну це вже буде грати. Будеш грати? Вальти грають уже в будь-якому випадку. Ну що це вибрав от символ? Просто лютий символ вибрав. Так, щоб уже багато грошей не давати, да? Королі зіграють. Добре, X10 є. 10 спінів, X10 чотенько. Все по плану. Все по сценарію. Підкрутку включив, по сценарію йдем. Щас соточку Макс Мегавейс піймали. А ну-ка, а, без блискавки. Нормально, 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 аганімчиків назбирали. Так, ну давай, вальти, тут треба набивати по максимуму іксовочку. По максимуму треба вальти, пляшечки, давай. Королі закривай, пляшечки, хорошо, хорошо, хорошо. Звільнили куча місця, щоб грати. Давай, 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 X15, 15к вже є, друзі. 2800, 17 900, ебать. Давай, двадцяточка, двадцяточка, ріднесенький, так можна до вечора крутить, давай. Ебать, 15 нахуй! Соточка вже є, блядь, стол поламаю зараз. Хорош. Давай, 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 давай. 34, блядь. Сюда, просто Макс Мегавейс, без блискавки навіть. Оце жесть. Нормально. Був неправий, чи я не знаю, я ж кажу, я просто підходив до цього відоса так, ну думаю, хто його знає, як воно вийде. Минулого разу було не дуже, скажімо так. Ну, тобто ми відбили, але не занесли нічого. Тобто. Так, 13 спінчиків X20 у нас уже є. А, я думала, сова. Так, найс. Стол аж хруснув щось. Ладно, стол. На стол заробив, короче. Зуби відбив, тепер на новий стол заробив. Ні, стол шикарний, блін, ну він такий вузенький, блін. Як моя дірочка.
Не влазить два монітори і все, що я хочу. Так, ну давай, давай, хватить, хватить. Давай ще один Max Megaways під блискавку, ріднесенький. 40к, це вже точно будуть писати підкрутки. Якщо мені за сонечки писали, що. Як там написала людина? Що я, типа, обманую людей, що я грав ці слоти в Son of Egypt відос, бачили ж? Я грав ці слоти, насправді вони так не грають. Як оце у мене на відосі, ви розумієте? Так оце і тут буде по-любому щось. Ну нічого, побачимо. Побачимо, <laughs> побачимо. Мені то, в принципі, що? 24х, божечки, дай мені щас один Max Мегавейсик іще, і все, і це ж буде роз'їб. 40к. Ще другу частину, друзі. Друга частина вийде через пару днів, так що обов'язково слідкуйте за новинами. 6 спінчиків, 6 спінчиків. Макс Мегавейс, ні. Тут мін Мегавейс, блін. 40 тисяч. Ну, до речі, це X1200. На секундочку. Бам! Блін. Блін, ми з одного бонуса вибиваємо, короче, все, що я витратив. Все, плив-плив під берегом срався, походу, да? Останнє за наші бажання. Тут не хватає ще вайлда, як оцих Муертосів або Мамонтів, щоб ще на X3 цю всю помножив. 864. Ну ладно. І ще шестерочка, 50к і давай. 50 доб'єм. Ні, не доб'єм. Не доб'єм. Sensational, my god, W поматибл. Хорош, хорош, хорош. Ну що я вам можу сказати? Це просто піздець, я сам в шокі. 115к. Нормально? Плюс 80. Зараз будемо дивитися другу частину. Ой, записувати зараз буду другу частину, ловити і записувати. Так, ладно, друзі, на цьому все. Так що від вас <laughs> лайкос, заєбійший занос, підписка і коментар будь-який від 7 слів. І там в кінці тижня в прямому ефірі ми виберемо переможця, хто отримає від мене подаруночок серед коментаторів. Так що підписуйтесь на телеграм в шапці каналу, щоб не пропустити цей стрім. Ну все, тоді до зустрічі. Через пару деньків вийде новий відосик, там друга частина. То все, обняв, приподняв.